Привіт! Я Єгор Басов, мені чотирнадцять років, і я навчаюся в школі-інтернаті номер сім міста Миколаєва. Я реалізовую свої творчі амбіції у театральному гуртку «Мрія», який знаходиться у Палаці творчості учнів. Також я є лідером самоврядування та приймаю активну участь у житті палацу. Наразі я є басистом в гурті The First. Це рок-гурт, який виконує переважно кавера від Нірвани до Offspring. Знаєте як? Подивіться.
Єгор, чому ти почав займатися музикою і обрав своїм інструментом саме гітару?
Угу. Ну, ще з самого дитинства я цікавився музикою, а в дванадцять років я взяв у руки гітару і почав відтворювати улюблені композиції.
А як з'явилась ідея створити власний гурт?
М, Всі члени нашого гурту ходили до одного викладача. Ну і він нас, нас усіх познайомив, та ми створили власний гурт.
А хто з музикантів тебе надихає у власній творчості?
Це гурти е, Iron Maiden, Judas Priest та Led Zeppelin. Саме з них я почав знайомство з рок-музикою.
А як ти змінився за час участі у театральному гуртку?
Угу. Ну, я став набагато більш впевненішим в собі завдяки виступам на сцені, а також моя вимова покращилася завдяки чтінню прози та віршів.
Єгор, а творчість яких поетів тобі подобається?
Мені дуже подобається творчість Дмитра Луценка, а також Павла Лозового. А у Дмитра Луценка мій найулюбленіший вірш – це «Рідна мова». У ній усе. Діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть та кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас. Розмай Карпат, де юниться на скелі смирічка недоторкано струнка. Не згасне сяйво вбогої оселі, що нам дала у спадщину Франка. Дякую Палацу творчості учнів, а також організаторам конкурсу за те, що дали мені можливість проявити себе та показати свої таланти. Бажаю усім учасникам конкурсу успіху та до нових зустрічей!